Нам знайомі порадили, які купували також автомобіль собі, тому ми якось так і звернулися. Так, надзвичайно комфортна була робота з менеджером. Нас вислуховували, нас терпіли, <laughs> зважали на всі наші але, заспокоювали іноді. Молодець менеджер. Ну, ми знали, в принципі, що ми хотіли, тому сам підбір зайняв небагато часу, десь близько півтори неділі. Да, ми вклалися, навіть чуть-чуть залишилося, що не є ось так приємненько. Ну, ми планували, що це десь буде протягом 3 тижнів, але вийшло набагато швидше. Приємні емоції відчули, <laughs> покупкою задоволення. Ну, будемо ще звертатися, якщо що.